Пам'ятник Тарасу Шевченку у Вінниці встановлять на музейній площі. Проект скульптурної композиції, над якою працювали майже два роки, презентували сьогодні на спільній прес-конференції міської ради, обласної державної адміністрації та благодійних фондів «Подільська громада» і «Велика родина». Проект представили автори – народний художник України, лауреат державної премії імені Шевченка Анатолій Гайдамака та скульптор Володимир Цісарик. Створювати пам'ятник будуть за благодійні гроші, вони вже зібрані. Облаштування площі візьме на себе міська та обласна влада. Скульптуру встановлять до двохсотріччя від дня народження Великого Кобзаря дев'ятого березня наступного року. Тему продовжує Лариса Бондар.
Ось тут, на музейній площі, біля художнього та краєзнавчого музеїв, встановлять пам'ятник Шевченкові дев'ятого березня наступного року. З нагоди відзначення двохсотріччя від дня народження письменника вінничани саме тут зможуть побачити монумент. Це буде бронзова скульптура письменника в оточенні дітей, розташована на кам'яному підніжку. Проект монументу сьогодні презентували у міській раді. Презентував проект один із його авторів – скульптор Володимир Цісарик.
Спорудження такого пам'ятнику є ще раз одним підтвердженням того, що Vinnitsa – це сучасне європейське місто, в якому є дуже міцна громада, яка може приймати рішення і їх реалізовувати.
Спочатку планувалося, що пам'ятник матиме статус державного.
Щоб проєкт отримав статус державного, щоб пам'ятник мав статус державного значення, відповідні документи були направлені до Кабінету міністрів, відповідні документи були там розглянуті і, на жаль, нам прийшла відповідь, що Міністерство культури і Кабінет міністрів проєкт цей підтримати не можуть. І була рекомендація органам місцевого самоврядування і громадським організаціям об'єднати зусилля для того, щоб місцевими силами встановити цей пам'ятник на території міста Вінниці.
На сьогоднішній день зібрано усю необхідну суму. Гроші вирішив збирати у дві тисячі дванадцятому році благодійний фонд «Подільська громада».
Цей проект мені було приємно, що подзвонила Віра Іванівна і каже, є одна ідея така, Вінниця.
Автор ідеї проекту – український художник, лауреат премії імені Шевченка Анатолій Гайдамака.
Я, <clears throat> чесно кажучи, в Вінниці не так часто бував, тільки проїздом.
Саме він обирав місце, де і буде встановлено монумент.
Він серед природи повинен бути. Показали площу музейну. Вона дійсно така тиха, спокійна, і архітектура там достойна. Ви знаєте, розумієте, там історія є. Так, і тим більше, що там художній музей, дійсно. Він сидить проти художнього музею, сам художник.
Музейну площу після встановлення пам'ятника реконструюють. Вона буде вимощена бруківкою, тут буде багато зелені, а також клумба у вигляді палітри художника.
Я уповноважена сьогодні від керівництва обласної державної адміністрації сказати, що область зробить все, щоб підтримати і активно включитись у реставрацію площі саме Коштами області для того, щоб ми справились і пам'ятник все-таки відкрили до дев'ятого березня дві тисячі чотирнадцятого року.
Пам'ятник Шевченкові відкриють у березні, а всю площу на День Незалежності наступного року. Монумент відтворить Шевченка у тридцятип'ятирічному віці, адже саме таким він подорожував Поділлям. Планується, що він сидітиме на камені, а поряд дві дитини розглядатимуть його малюнки.
Той проєкт, творчий проєкт, я це підкреслюю, спорудження пам'ятнику Шевченка відповідав і духу, і часу нашого міста. Це має бути живий проєкт.
На презентацію проекту приїхала голова фонду, який подарував вінничанам проект пам'ятнику.
Те, що у Вінниці громада прийняла рішення поставити пам'ятник людині, для якої, для якої свобода, сам громадянин найвища цінність, це свідчення європейськості цієї громади, вашого керівництва і вашої громади. Не стільки пам'ятник, скільки створити навколо нього
Лариса Бондар, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.